Розділ 2. Затрубіть трубою на Сіоні, оголосіть тривогу на моїй святій горі. Нехай затремтять усі мешканці землі, тому що надходить Господній день. Він уже близько. Це день темряви і мороку, день хмари і туману, наче досвітня зірниця, що рухається по горах, так іде в наступ численний і сильний народ. Подібного до нього не було споконвіку, і після нього більше не буде протягом пройдешніх поколінь. Перед ним нищівний вогонь, а за ним палахкотливе полум'я. Перед ним земля, як едемський сад, а позаду нього спустошена пустеля. І вже нікому не буде порятунку. На вигляд вони подібні до коней і женуться, як кіннота з вершниками, скачуть по верхів'ях з гуркотом колісниць і з тріскотом палаючого вогню, що пожирає солому, і як потужне військо, що шикується до бою. Від одного його вигляду тремтять народи з побліднілими обличчями. Вони, вояки, мчать, як лицарі, вдираються на стіни, кожен з них тримається своєї дороги і не звертає з обраної стежки. Вони не штовхають один одного, а тримаються свого напрямку, прориваються крізь списи і стріли, але їм нічого не шкодить. Кидаються на місто і вдираються на стіни, піднімаються на будинки і пролазять через вікна, наче злодії. Перед ними здригається земля і тремтять небеса, тьмяніє сонце і місяць, втрачають свій блиск зорі. І ось подає свій голос Господь, котрий очолює своє численне воїнство. Не підлягають обліку ті, котрі виконують його веління. О, який же великий Господній день! Він дуже страшний, і хто зможе його витримати? І все ж, говорить Господь, хоч тепер наверніться до мене всім вашим серцем у пості, плачі та в риданні. Роздирайте свої серця, а не ваш одяг. Поверніться до Господа, вашого Бога, адже Він щедрий і сповнений любові, довготерпеливий та вельми милостивий, і співчуває людському горю. Хто знає, може він обернеться і знову зглянеться, залишивши з нами свої благословення, жертви та жертви возливання Господу нашому Богові. Тож затрубіть трубою на Сіоні, призначте піст, скличте зібрання, зберіть людей, освятіть громаду, покличте старших за віком людей, зберіть дітей і навіть грудних немовлят. Нехай вийде наречений зі своєї кімнати і наречена зі своєї світлиці, поміж притвором і жертовником нехай плачуть Господні служителі-священники, волаючи: пожалій, Господи, твій народ, і не віддавай на поталу твоєї спадщини, аби над нею не глумились народи. Для чого мають говорити між людьми, де їхній Бог?
Тоді Господь обов'язково запалає ревністю за свій край і пожаліє свій народ. Відповідаючи, Господь так скаже своєму народові: ось я вам посилаю хліб, вино і олію, у вас буде всього досхочу, і більше не віддам вас на посміховисько народам. Того, що з півночі, прожену від вас і відішлю його до сухого та спустошеного краю, так що його передні загони скину в східне мертве море, а останній його край у західне, Середземне море, так що від нього розповсюджуватиметься нестерпний запах гниття, і цей сморід підійматиметься вгору, оскільки він чинив великі злочини. Не бійся, земле, радій і веселися, адже Господь зробив велику справу. Не бійтеся і ви, польові звірі, тому що зазеленіють пасовиська в степу, знову плодоноситимуть дерева, а смоківниця і виноград даватимуть добрі врожаї. Також і ви, діти Сіону, радійте і веселіться у Господі, Богові вашому, тому що Він посилатиме вам ранній дощ у міру. Він даватиме вам дощі, дощ ранній і пізній, як і раніше. Ваші токи наповняться зерном, а чавильні будуть переливатися вином та олією. Я відшкодую завдані вам збитки в роки, коли пожирала сарана та личинка сарани, черва та гусінь. Моє велике військо, яке я посилав на вас, ви будете їсти досхочу, а наситившись, прославлятимете ім'я Господа, вашого Бога, котрий учинив серед вас дивовижні речі. Мій народ вже ніколи не буде засоромлений. Ви зрозумієте, що я завжди з Ізраїлем, що я Господь, ваш Бог, і немає іншого. Мій народ ніколи не буде знеславлений.